Особу, яка влаштувала стрілянину по вулиці Млинівській та Льонокомбінатівській, встановлено. Ним виявився тридцятиоднорічний житель Рівного Сергій. В міліцію правопорушник звернувся сам, аби зізнатися у скоєному. Нагадаємо, минулого тижня чоловік за допомогою травматичної зброї наніс тілесні ушкодження двом рівнянам.
сімнадцятого числа біля восьмої години до чергової частини нашого підрозділу міського відділу надійшло повідомлення про те, що по вулиці Млинівській з застосуванням вогнепальної зброї було спричинено тілесне ушкодження тридцятидвохрічному Юрію. В той же час близько восьмої сорок було теж аналогічне надійшло повідомлення про те, що аналогічні тілесні ушкодження з використанням вогнепальної зброї були спричинені тридцятиоднорічному Олександру.
Імовірною причиною конфлікту стало побутове непорозуміння особистого характеру. Припускається, що він виник через жінку.
Хоча цей громадянин фактично є <clears throat> нормальним членом нашої громади, ось, але там доволі таки емоційно була та новина, яку він почув напередодні, сприйнята відповідно емоційно, і як наслідок вона виразилася в таких діях протиправних, які виразили в тому, що він за допомогою травматичного пристрою, ось пневматичного пістолета, спричинив тілесне ушкодження.
Встановлено також, що потерпілі між собою знайомі. Наразі вони перебувають у лікарні, їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Затриманий чоловік підозрюється у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, тобто посягання на життя осіб. Крім того, стало відомо, що чоловік вже мав одну судимість за збут наркотиків. Вікторія Бондар, Андрій Ниник у ритмі подій.